У полтавських багатоповерхівках сьогодні ввімкнули майже половину ліфтів, якими опікується ЖЕО №2. Про це повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко. Станом на 13:00 запустили в роботу 203 підйомника. Нагадаємо, 20 лютого в обласному центрі в ручному режимі вимкнули 529 працюючих ліфтів. Як раніше заявляла секретар Полтавської міськради Катерина Ямщикова, це зробила компанія «Будкомплект». Вона дала строк до кінця доби 21 лютого увімкнути ліфти. В іншому випадку пообіцяла розірвати договір із компанією.
Для нас важливо ліквідація термінова такого стану патового. Доба, якщо у нас ніхто не реагує на цю ситуацію, ми йдемо, ну, тобто піднімаємо тему розірвання договору, тому що стояти так точно ліфтове господарство не може.
Ну, я не розумію, чому ця компанія повела так, ці люди повели так, що привело до, скажімо так, негативних, ну, соціальних наслідків. Тому, ну, це діло, справа моралі. Я вибачаюсь перед громадою за, вибачте, такі тимчасові незручності. Ми зробимо все можливе, щоб як можна швидше це виправити.